Норвіцький замок, який почав будувати Вільгельм Завойовник, а завершив у 1121 році Генріх І, відкрився після реставрації. На неї витратили понад 37 мільйонів доларів. Фортеця стала найдоступнішим замком Великої Британії. Для відвідувачів відкрили всі 5 поверхів – від підвалу до оглядового майданчика на даху. Для людей з обмеженими можливостями та сімей з дитячими візками зробили ліфт. У великій залі лазерні проєкції показують історію замку. Відвідувачі можуть побачити 900 артефактів, зокрема меч лицаря Джона Фастольфа 1430 року і церковний одяг 1480 року з шовку та оксамиту.
So Norwich Castle is the largest Norman keep ever built.
Норвіцький замок – найбільша нормандська фортеця з будь-коли побудованих.
It's one of the most spectacular and beautiful 12th century secular buildings in the whole of Europe, and we really wanted it to be enjoyed and available to the greatest number of people.
Це одна з найкрасивіших світських будівель XII століття в Європі. Ми хотіли, щоб його відвідали якнайбільше людей.
Відтворено королівські покої з автентичними меблями, середньовічну кухню і каплицю з вітражами та різьбленим вівтарем 1450 року.
Medieval as being almost barbaric, but that really does a disservice to this period.
Багато хто вважає середньовіччя варварським періодом, але це несправедливо. Це був яскравий час.
It was a really colourful time, and of course, and certainly because this was a royal building, it would have been one of the most luxurious places to visit.
Звичайно, на той час тут не було центрального опалення, але люди знаходили способи створювати комфорт і розкіш. Як королівська будівля, цей замок був одним з найрозкішніших місць.
Реставрація тривала 5 років. У замку є інтерактивні виставки для дітей і можна приміряти лицарські лати, а з даху відкриваються краєвиди на Норвіч.